Владислав Вікторцов вперше після полону зустрічається зі своїми доньками. Росіяни утримували його майже два роки. До полону чоловік потрапив з наскрізним пораненням руки.
Коли нас з Єленівки перевезли в Свердловськ Луганську область, то там почали прийоми. Таке, вас ніхто не жде, вас, ну, пропагандували.
Під час боїв на Азовсталі чоловік декілька разів зв'язувався з дружиною Анастасією. Після того, як Владислав потрапив у полон, зв'язок з ним зник. Де саме його утримують росіяни, жінка не знала.
Він тільки е, позвонив е, після обміну, і потім, ну, він сказав, де він, е, де він буде. Я туди виїхала вранці, і вже в обід я була там. Е, Всю дорогу я дуже хвилювалася. М, Незабутнє відчуття.
На зустріч з Владиславом приїхав і його друг Максим. Чоловіки разом були в Азовсталі та одночасно потрапили у російський полон. Максима обміняли влітку двадцять третього року.
Я дивився кожний обмін списки, ждав своїх хлопців додому. І наконець-то приїхав мій друг, мій будущий кум. Тому дуже радий, що він вже вдома, я його чекав дуже сильно. І відразу йому зателефонував, сказав, що ви, ти, як ти, як на рідній землі. Він довольний, поплаче.
Владислав Вікторцов каже, думки про рідних допомагали йому витримати російський полон.
Мене тримало те, що в мене вагітна дружина і дитина. Я думав про це і тому вертався додому. Ну, питався жити надією цією.
Зараз чоловік планує відпочити разом із сім'єю та зустрітися з рідними і друзями. Каже, планує і далі служити у Збройних силах. Антон Сіренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Дніпро.